Сонячні панельки вже підключені одна до, до одної?
Так, вони вже застрінговані, і кожен стрінг по п'ятнадцять панелей видає від семисот до семисот п'ятдесяти вольт.
Е, вже підключені до інвертора?
Ні, до інвертора ще не підключені, просто е, з'єднаний стрінг, і він генерує енергію і видає напругу.
Ага.
В інвертор буде підключатися потім. Поки що це все просто підведено в щит. І вже воно під'єднано ось так. Один ряд іде вертикально, і ці два ряди також вертикально, тільки вони стрінгуються отак е, зігзагом. Це, ну, тому що така конфігурація.
А чому зігзагом саме?
Так е, просчитав наш електрик, і виходить от один стрінг іде отак п'ятнадцять панелей.
Ага.
п'ятнадцять панелей. І скільки тут стрінгів? О,
двадцять п'ять стрінгів.
двадцять п'ять стрінгів. І от виходить,
п'ятнадцять панелей розрахували, тому що щоб був на кожен вхід ем пі пі ті допустимий, допустима напруга, щоб не перевищувала номінал допустимої напруги, яка, яка буде під'єднуватись на, на вхід ем пі пі ті.
ну да.
Ви все чули, в нас працюють професіонали, тож звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, ваше підприємство, ваш приватний будинок, номери у описі відео.